Росія не полишає нашу країну і сьогодні. Ведуться найбільш жорстокіші бої, результат яких може вплинути на те, як розвиватиметься військова ситуація в найближчий час.
Проте ми віримо в силу Зе Се О, віримо в силу нашого народу. Дякуємо героям, лікарям, волонтерам, країнам-партнерам, простим людям, які щодня наближають маленькими кроками нас до перемоги. Пам'ятайте, в єдності та в правді вся наша сила.
Будьмо єдині, добрі друзі, Бог бачить правду і людей. Стане кінець оцій напрузі шумних від пострілів ночей.
Ми сильні духом, тілом, Богом, сильні свободою, мечем, соборність усього народу гартується із кожним днем.
Ми спокій будемо тримати, терпіння, єдність і слова. З молитвою применшим втрати, врятуєм воїну життя.
Хай лине всюди солов'їна, Всевишній неньку береже. Слава героям України! Українське військо надміцне! Зараз прозвучить пісня «Молитва» у виконанні Віри Гуменної.